Якщо я поїхав вже в Україну і не закрив тут, не повідомив Джоб-центр, не закрив тут е, картку в банку, не закрив страхування, не закрив контракт е, з орендодавцем, не закрив контракт, е, телефон, інтернет тощо. Чи можу я з України це зробити онлайн? Наприклад, ви поїхали в Україну, можливо, лише на три тижні, так, що були дозволені, і ви вирішили там залишитися. Чи потрібно вам повертатися все закривати, чи можна це зробити в Україні? В більшості випадків можна зробити з України. І робіть це обов'язково. Чому? Якщо ви захочете потім повернутися, ви зможете все відкрити. Тобто ніхто вас не заставляє відмовлятися від двадцять четвертого параграфу. Ні, оцей пластик у вас є, він нікуди не дівся. Але позакривайте, будь ласка, всі свої виплати, особливо страхування. Інколи воно відміняється автоматично, але інколи воно продовжує капати, а Джоб-центр перестає за вас платити цю суму, і через це наростає борг. І ви потім вирішили, повернуся вдруге, вас не було, наприклад, півроку в Німеччині, ви приїжджаєте і вам виставляють рахунок. От щоб такого не було. Дивіться, знайшла шикарну статтю, там повністю, от погортайте, пояснюється, що і як закрити онлайн. Тобто потрібно написати онлайн в Джоб-центр, потрібно написати онлайн в ваш банк, Шпаркаса зазвичай онлайн досить легко закривається, потрібно онлайн в страхову компанію і онлайн закрити також свій інтернет, мобільний тощо. Краще закрити і повторно можна буде відкрити, як ви повернетесь. Тому читайте та пишіть.